Якщо до вас у вашої мами був аборт або викидень, то ви завжди відчуватимете, що це місце в системі ніби залишається порожнім. Чому так? Бо якщо батьки вам про неї не сказали, то це означає, що ця дитина ніби виключена з системи, про неї не говорять, і її місце ніби стає пустим. Тоді хтось із дітей несвідомо буде ставати на це місце, або ж людина починає заміщати це місце кимось іншим, наприклад, другом, подругою або ж партнером. Дуже часто навіть домашніми тваринами, котиками, песиками. Часто вони несуть роль ненародженої дитини в сімейній системі. Варіантів може бути багато. Це місце обов'язково хтось заміщатиме. І це завжди проявиться у вашому житті або у житті ваших дітей. Якщо тобі відгукується, залишайся зі мною. У мене все про сімейну систему та роль в ній.